Ідея проєкту Маріанни Смбатян народилася ще 5 років тому, проте тільки зараз з'явилася можливість втілити його у життя. Аби краще зрозуміти людину з інвалідністю, дівчина вирішила запропонувати самим запоріжцям пройти той шлях, який вона долає майже щодня.
Я не хочу показувати тільки те, що все погано. Звісно, ні. Необхідно показувати і добрі моменти, і погані, щоб показувати, як має бути і як цього не має бути. Тому от зараз у нас вже третій проєкт ми знімаємо, третій випуск. А сьогодні буде маршрут з двома героями. Пів маршруту один герой, інша половина маршруту інший герой. І врешті-решт це просто ідеальна версія запросити потім чиновників і нашого мера.
Маючи гарну команду з трьох операторів, Маріанна змогла зняти вже кілька випусків свого проєкту «Доступність». Для чергового випуску обрала маршрут від літака на бульварі Шевченко до торговельного центру «Україна». Далі Маріанна планує охопити увагою максимум вулиць міста.
Перший випуск взагалі ми просто підходили до незнайомців, які відпочивали, і запропонували їм сісти у візок. Але, на жаль, в наш час дуже багато людей мають, як це назвати,
Упереджений став, да, забобони.
забобони, да. Може грубувате слово, але воно таке є. Вони вважають, що сісти у візок – це значить накликати на себе біду.
Саме це Маріанна вважає найбільшим бар'єром між здоровими людьми та містянами з інвалідністю. З 15 випадкових людей, яким пропонували взяти участь у першій зйомці, у візочок згодилася сісти лише одна. Тому для участі у наступних Маріанна запрошувала знайомих та друзів, а також добровольців.
Мені написала знайома з предложенням того, що поучаствувати в експерименті, так казати. І я написав Мар'яні, ми зізвонилися і домовилися про зустріч.
Ви не є забобонною людиною, не страшно вам сідати у візочок?
Ні, взагалі ні. Я дивився ролик останній, і люди такі <laughs> странні. Це те ж саме, як сісти на велосипед і сказати, ну, не садитися на велосипед, тому що з нього падають.
Протягом всього маршруту було помітно, що запоріжці реагують на людей у кріслі колісному по-різному. Хтось байдуже проходив повз людину у візочку, яка не могла переїхати через бордюр. Інших доводилося просити про допомогу. Проте були й такі, хто без слів допомагав учасникам подолати перешкоду.
Ми навіть не питали про допомогу. Ми просто їхали, а він побачив, що ми стикнулися з перешкодою у вигляді стуку, він сам підійшов, допоміг. Це настільки, насправді, мене вразило до мурашок. Якби всі люди, або хоча б 60% були такими, людям жилося б легше. Такого хочеться.
Вже наприкінці маршруту Олександр помітно втомився, долаючи відстань з бордюрами, неідеальним тротуарним покриттям, стоками та пандусами біля банків та магазинів. Моментами він хотів стати та повернути або переставити візок, але за умовами експерименту це було заборонено.
Важко дуже, забиваються руки, <laughs> плечі. Я не знаю взагалі, як люди на колясці кудись взагалі їздять погуляти і так далі. Дороги і бордюри, через які самому проїхати неможливо. Тобто чоловіку треба допомога в будь-якому разі. Когось просити. Не всі з першого разу йдуть допомагати.
Він взагалі красавчик. Насправді дуже, йому допомагало те, що він сильний, він качається і він бачить, що це допомагає долати перешкоди. Але насправді, якщо людина не накачана, то це взагалі дуже важко. А якщо це жінка, то це майже неможливо. І це враховуючи той факт, що ми пересуваємося в центрі міста, тобто ще більш-менш непогана доступність.
У планах Маріанни відзняти до 20 випусків проєкту «Доступність». По завершенні вона покладає величезні надії на реальні зміни в інфраструктурі міста для більшого комфорту людей з інвалідністю, а також зміну ставлення громадян до людей з обмеженими можливостями. Нещодавно Маріанну Смбатян запросили стати членкинею Ради безбар'єрності міськради, де дівчина вже запропонувала кілька своїх ідей. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.